Сьогодні хочу розповісти за одного з наших підопічних. Черниш. Звичайне чорне кошеня, яке народилося на вулиці нашого міста. Його маму покинули господарі, коли почалася війна. І так він і народився на вулиці. Скільки їх тоді народилося, невідомо, але вижив він один. Як почав підростати, вона його вивела до людей. Тоді я його і забрала до нашого притулку. Спочатку він був Черниш, потім почали називати його Бабайчик, а потім Йошкін Матрьошкін Бабайошкін. Це один з наших котиків, якого вигулювали на повідку зранку і вечором. Але, на жаль, трагедія 29 листопада забрала його.